Центрі Україна Укрінформ. 245-й день триває наша боротьба за свободу, і сьогодні ми з вами будемо говорити про таке. О 13-й годині до нас у студії приєднається Микола Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ, і ми будемо говорити про законодавчі зміни, які вже відбулися щодо посвідчень водія. Ми будемо говорити про обмін посвідчення водія онлайн, а також будемо говорити про надання послуг сервісного центру на деокупованих територіях. О 14:30 до нас у студії приєднається Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Ми будемо говорити з ним про те, що відбувається всередині Кремля. Ми будемо говорити про ті наративи, які зараз розповсюджує Росія, а саме про так звану брудну бомбу. А прямо зараз у нас на включення Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, ми знаємо, що вночі Запорізька область опинилася знову під обстрілами окупантів. Яка ситуація на цей час і що відомо про наслідки?
На жаль, Запорізька область кожну ніч під обстрілами, більш інтенсивними, менш інтенсивними, в одній або в іншій частині. Більше викликає, звичайно, реакцію обстрілу обласного центру, де більшість населення живе, відповідно 70% з території, яка не окупована. Але інші території області, громади, і Оріхів, і Гуляйполе, і Степногірська, Комишуваська громада регулярно піддаються обстрілам. За минулу добу майже 90 обстрілів було, більше 60 з них, на жаль, по містах, об'єктах цивільної інфраструктури. 21 руйнування зафіксоване було в відповідних містах. На жаль, за минулу добу загинуло 2 людини цивільних і двоє було поранено. Найбільших обстрілів, як і останній місяць, зазнавало місто Оріхів, відповідно, досить суттєві руйнування, і місто вже фактично на 2/3, на жаль, зруйновано. Ситуація непроста, звичайно. Разом з тим, всі служби, які працюють, вживають заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби в життєдіяльності там, де це можливо. Там, де це неможливо, вчергове поговоримо про те, що треба евакуюватися. І сподіваємося, що врешті-решт із 20% населення, яке залишилось в містах безпосередньо, де ведуться, поруч з якими ведуться бойові дії, це і Оріхів, і Гуляйполе, із таких великих міст, Степногірськ трошки менше, люди все-таки виїдуть в обласний центр або далі по Україні, щоб в більш спокійних місцях провести час, який необхідний буде нашим військам для того, щоб утримати оборону і звільнити потім наші території.
Яка на сьогоднішній день ситуація з критичною інфраструктурою області в цілому?
Ну, область була найбільшим донором, третина електроенергії більше вироблялася в нашому регіоні. Це найбільша атомна станція, найбільша теплова станція в Європі, ну і гідроелектростанція. Наразі залишились часткові потужності гідроелектростанції. Ви знаєте, що атомна теплова не працюють, відповідно, з енергетично, так як і в усіх інших регіонах, є дефіцит досить значний, тому, відповідно, заходи проводяться, які спрямовані на те, щоб економити електроенергію. Наразі плани відключення контрольовані безпосередньо, ну, обмеження споживання електричної енергії і потужності, вони відкориговуються. Поки що відключень для цивільного сектору не було. Дякуємо нашим промисловим підприємствам, які брали основний удар на себе. Але ситуація складається так, що найближчим часом так само будуть вводитися обмеження і для цивільного сектору, житлового сектору, тому що ну, ми не можемо зупинити всі підприємства. У них у деяких підприємств є безперервний цикл, є замовлення, які забезпечують потім наповнення бюджету. Тому найближчим часом так само будемо переходити вже до обмежень в цивільному секторі. Наразі ті заходи, які вживаються нашими енергетиками, нашими підприємствами, а всі включилися в роботу щодо покращення функціонування захисту інфраструктури, вони дають свої результати. В принципі, система працює більш-менш стабільно, але ми розуміємо, що ворог в будь-який момент може нанести удари, ситуація може змінитися на гірше, на жаль.
Пане Олександре, що відомо на цей час про ситуацію на Запорізькій АЕС?
Я думаю, що по ситуації Запорізької АЕС ситуація в цілому не змінилася, атомна станція не працює, наші співробітники під постійним тиском, періодично виникають нештатні ситуації, НАЕК «Енергоатом» відповідно інформує про це регулярно. Тепер ще додалася ця історія з брудною бомбою, яку, ну, точніше, з історією такою фейковою про брудну бомбу, де вони там поширюють, що можуть бути використані ядерні матеріали з сухого сховища безпосередньо, яке знаходиться біля атомної станції, хоча весь час воно було під контролем фактично російської сторони, і вони демонструють там усі ці ядерні можливі наслідки ядерної інциденту, якраз посилаючись і розміщуючи місто, картинки з зображенням міста Енергодар і мапи безпосередньо Енергодару. Тому ситуація там складна в місті енергетиків. Нагадую ще, що вже починається опалювальний сезон по всій країні. В самому Енергодарі тепломережі забезпечені були теплом вторинним з атомної станції. Ми всі пишали, що там сучасна система, да, не треба було не газ палити, не вугілля, а вторинне тепло з блоків йшло. Ну а в таких умовах, як сьогодні, це виявилося навпаки негативною історією, тому що непрацююча АЕС передбачає, що опалювального сезону в місті енергетиків не буде.
Щодо Енергодару, пане Олександре, ми останній, мабуть, тиждень чуємо інформацію про те, що окупанти тікають з цього міста. Що відомо на цей час, яка ситуація, чи так само, як у Херсоні, окупанти мародерять все, що тільки бачать?
Ну, мародерство – це постійна діяльність, якою вони займаються, в тому числі викрадання людей. І нагадаю, у нас ще до сих пір і міський голова Дніпрорудного, це сусіднє місто, місто шахтарів рудних, викрадений. І перший зам міського голови Енергодару Іван Самайдюль до сих пір викрадений. Вони з березня місяця знаходяться в заручниках. За цей час сотні людей побували енергодарці в заручниках. Як правило, це їх тиснули на них або щоб примусити до співпраці, або щоб просто з них гроші трохи, скажімо, забрати і таке інше. То ситуація не покращилась, на жаль, ситуація продовжує зберігатися досить складною. Люди виїздять, але, звичайно, окупант обмежив суттєво можливості для виїзду. Якщо раніше 1,5-2 тисячі на добу виїжджало, зараз наразі за вчора з Василівського району лише 24 людини змогло виїхати. Із тих 96, що пропустили, то досить невелика кількість людей випущена. Хоча тисячі людей з самого міста енергетиків намагаються вибратися. На жаль, є суттєві обмеження з боку окупанта, в тому числі на можливість виїзду для операторів атомної станції, інженерів, і це досить для людей ставить досить таку складну ситуацію, є фактично заручниками цієї ситуації, яка склалася.
Пане Олександре, скільки, за вашою інформацією, зараз нашого цивільного населення перебуває у заручників у окупантів з Запорізької області саме?
У нас чітка цифра є, там 540 людей безпосередньо пройшло, із них 208 продовжують перебувати у заручниках, цивільне населення.
Ми говорили з вами про ситуацію у Василівці. Зараз вже поширюється інформація про те, що окупанти там облаштовують такий прям кордон. Що відомо на цей час, скільки людей перебувають у черзі на виїзд, і ми розуміємо, що да, цей виїзд зовсім став майже неможливим для наших людей.
Вони з вересня почали це робити, на жаль, і обмежувати можливості виїзду, і робити там пункт перепуску, такий а-ля державний кордон, так. І потім, пам'ятаєте, 30 вересня удар був по Запоріжжю, по пункту пропуску в Запоріжжі, який розташований був, коли загинуло 32 людини у підсумку. Відповідно, ну, це було зроблено сьогодні, це вже зрозуміло цілком, що з метою зупинення відповідного руху і обмеження руху з окупованих територій на неокуповані території. Наразі тисячі людей намагаються виїхати, але немає такої можливості внаслідок антигуманної політики окупанта. Прошу.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене два питання. Перше питання стосується опалювального сезону, коли він стартує у Запоріжжі, і чи відомо щось про початок опалювального і взагалі про можливість опалювального сезону на тимчасово окупованих територіях, ну крім Енергодара, про яке ви сказали. Це перше. Дякую.
Угу. Перше питання, ну, коли буде температура 8 градусів і менше, наразі добова температура не менше 8 градусів, фактично це до кінця жовтня збережеться така ситуація. Зрозуміло, що як тільки буде 8 градусів і менше, і буде можливість включити тепломережі, вони будуть вимкнуті невідкладно по температурному режиму. Те ж саме у нас торкається Вільнянський, який не окупований, Василівка, Мелітополь, Дніпрорудний, які на газу, Енергодар, Бердянськ, там відповідно немає газу, це окуповані території, Токмак, там під питанням проведення повноцінного опалювального сезону з використанням палива і котелень, які працюють безпосередньо на газу. На інших територіях ведеться робота і субвенції з державного бюджету виділена громадам в межах прифронтових, для того, щоб було закуплено деревина і використовувалися твердопаливні котли, твердопаливні пічі, буржуйки і таке інше, щоб люди могли спокійно пройти опалювальний сезон. На окупованій території організований опалювальний сезон провести практично неможливо, тому що з початку літа газ туди не поступає, тому що перебити газогони магістральні в районі ведення бойових дій, відповідно Бердянський, Мелітопольський і Васильівський район, частково Пологівський район без газу і часткова територія без електрики. Там серйозні проблеми, тому люди потроху і виїжджали. Ну, як потроху, 1,5-2 тисячі людей на добу до кінця вересня. Наразі такої можливості у них немає, на жаль. Прошу.
Дякую. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, наскільки погіршилася взагалі екологічна ситуація в області? Бо ми знаємо, що через військові дії було перебито багато комунікацій, каналізацій, наприклад, і так далі. Чи налагоджене підвезення питної води, як воно здійснюється там, де це необхідно? Тому що ми знаємо, що...
Да, тут дві сторони питання. Зараз спочатку екологія. Ну, звичайно, ведення бойових дій, воно призводить до руйнування цивільної інфраструктури. У нас Василівські очисні мережі, Степногірські, які знаходяться на узбережжі Каховського водосховища, виведені з ладу <clears throat> з відповідними наслідками. І зрозуміло, що постійне руйнування об'єктів в різних населених пунктах, воно не покращує екологічну ситуацію.
Якість безпосередньо і вугілля, і якість сировини залізнорудної, наш залізнорудний комбінат з ідеальною сировиною залишився на окупованій території і нема доступу до нього, звичайно, то погіршила трохи якість повітря і навколо працюючих підприємств, як ми це відчуваємо. То ситуація з екологією ми її зрозуміємо тільки наприкінці, вже коли звільнимо всі території, будемо розуміти весь обсяг тих руйнувань і тих наслідків, і в тому числі і зміни ландшафту на деяких територіях, і винищення там тваринного світу, і рослинного. Це буде зрозуміло вже за підсумками. Зрозуміло, що ареали обітання, да, там безпосередньо біоценоз, да, там скрізь порушений в цих от біомах, да, там, де були і заповідні території, все це вже в минулому, скажімо так, тому що там бойові дії, постріли, <clears throat> нищення безпосередньо відбувається щоденно, на жаль. Щодо води і всього іншого, тут є дві сторони. У нас є населений пункт, куди завозиться вода безпосередньо Кам'янське, Степногірськ періодично за допомогою ДСНС або водоканалу. Є інша сторона в цих всіх історіях. У нас законодавство, на жаль, не дозволяє людей примусово взяти, ну, як по радянському зразку і вивезти. Да? І в результаті цих історій у нас страждають люди, які займаються цивільною інфраструктурою. У нас вже дуже багато поранено енергетиків з РЕСів, які відновлюють лінії електромереж, є і загиблі, непоодинокі випадки. Тому тут дві сторони. В таких ситуаціях возять воду періодично, але в таких ситуаціях треба все-таки, щоб люди виїжджали з окупованих територій. Тим більше у нас там в Оріхові є там 70 дітей до сих пір з батьками, і місцева влада вживає всіх заходів, але люди наотріз відмовляються. Чесно кажучи, я прихильник того, щоб трохи поміняти законодавство і трохи посилити права ювенальної юстиції. Я думаю, що треба жорстче діяти в цих ситуаціях, скажімо так. Тому що виходить, що хтось собі намалював якісь картинки чи чогось боїться, а всі інші енергетики, ДСНСники, рятувальники наші мають ризикувати своїм життям щоденно. Не зовсім правильна історія. Хоча, на багато час скажу, в Воздвиженській громаді не було електрики, маленька перемога досить тривалий час, це північніше Гуляйполя, завезли генератори, спочатку попрохали влітку, поставили, щоб по годинах хоча б люди могли мінімально, да, там користатися цим. Ну, нарешті, завдяки там швидкій роботі обленерго, з місцевого бюджету виділені були кошти, і гілку запиталі основної проблеми вирішено. Разом з тим, частина території залишається без електрики. Звичайно, там, де немає електрики, там немає ані централізованого водопостачання, ані централізованого водовідведення. Люди користуються колодязною водою. Прошу.
У нас є ще питання, прошу.
Hi, good afternoon. My name is
Hello, доброго дня. Дуже вам дякую. Я із японської газети. Ви тільки що згадали про потужності для збереження відпрацьованого палива. І росіяни увесь час згадують про те, що ви хочете застосовувати відпрацьоване паливо для створення брудної бомби. Чи це насправді те, що ви хочете?
Абсурдно, інакше це не назвеш. В Енергодар окупанти зайшли 3 березня. 24 лютого почалась війна. Місто було блоковано наприкінці лютого, а 3 березня зайшли вони в Енергодар. Всі збірки відпрацьованого палива в сухому сховищі були на місці, відповідно. Тому українська сторона ніяк не могла їми скористатися, тому що з того часу місто окуповано, атомна станція окупована і знаходиться під контролем російського окупанта. Там знаходяться їх збройні сили, там знаходяться безпосередньо їх підрозділи, їх фахівці з Росатома, і вони контролюють цю ситуацію. Тому може бути що завгодно, але, на жаль, поки що ми не маємо телепортаторів, таких, щоб можна було щоб ніхто не бачив, взяти, з'явитись там і забрати ці кількадесят тонні збірки і телепортувати їх кудись. Це все під контролем росіян знаходиться з самого початку війни. Вони несуть повну відповідальність за їх збереження і за безпекову ситуацію навколо цього об'єкту в тому числі.
У нас є ще одне уточнення, прошу.
Дякую. Хотіла уточнити, можливо, у вас є цифри, ви говорили про загиблих енергетиків, ДСНСників, працівників критичної інфраструктури. Можливо, є цифри, скільки цих людей загинуло? Енергетиків, ремонтників, комунальників з початку повномасштабного вторгнення або за місяць, можливо.
Я таку цифру вам загально не дам. Просто нещодавно, там 3 тижні тому у нас в Оріхові виїхало 4 енергетика лагодити, двоє загинули під час обстрілу і двоє були важко поранені.
Дякую.
Це відбувається, ну, регулярно, на жаль. Цифру уточню можу вам дати вже коли уточню, щоб воно відповідало дійсності. Є хлопець безпосередньо ДСНСник, рятувальник, який загинув під час гасіння пожежі, вручав якраз його родині нагороду, яку президент його представив безпосередньо. Такі випадки, на жаль, не поодинокі. Прошу.
Пане Олександре, я дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. І, шановні колеги, наш наступний брифінг.